Не дивлячись на складні умови життя під час відомих подій в Україні, особливо для громадян зі статусом переселенців, держава намагається приділяти увагу і дітям внутрішньо переміщених осіб, бо їм так необхідна зараз особлива увага. Цими питаннями займаються різноманітні заклади, громадські організації, благодійні фонди. Куди віддати дитину на літній відпочинок та як з користю провести вільний час, поцікавилися кореспонденти телеканалу «Град» у батьків, що приїхали з малечею до Одеси.
Ми зараз е, ну, е, ходимо на дитячі майданчики, ходимо сюди у точку ЮНІСЕФ е, або в центрі, або на Бочарова. Також намагаємося знайти якісь е, розвиваючі ігри, всякі центри, де можна розвивати дитину, тому що або в парки ходимо, ну, намагаємось ходити у сквери, е, на природі, так скажімо.
Для більшості батьків надати своїм дітям можливість провести літній відпочинок з користю не завжди є легким, особливо якщо у родині двоє або більше дітей, тому вони шукають для них різні варіанти.
Вообще мы приезжие из Херсона. А, так, э, в- в- э, на море мы не ходим. Сейчас ходим в бассейн, пос- вот записались только во во вторник.
Мешканка Херсону Лілія також приїхала до Одеси разом зі своїми дітьми. Зараз підбирає для них цікаві пропозиції.
Сейчас только изучаю эту тему, и я у- увидела, что в Одессе все-таки для деток что-то проводят, что-то есть. А, Мы еще вот только начали ходить в ЮНИСЕФ. А, Нам здесь очень понравилось, с детками занимаются, им уделяют внимание, все рассказывают. А, Самое интересное, что есть группа в Telegram, где вот вся информация есть, родители могут почитать, выбрать, какие э, мероприятия подходят, на какие можно там прийти по времени.
Для дітей літній відпочинок – це можливість перш за все набратися сил перед новим навчальним роком. Тому треба використати цей час наповну, адже літо швидко мине, але лишить по собі чудові спогади.
Мне нравится ехать на Аркадию с семьей, а, иногда там в аквапарк, в кафе, а, на площадке с младшим гулять.
Є в Одесі і різноманітні гуртки для дітей вимушено переміщених осіб. Здебільшого вони працюють при громадських організаціях та благодійних фондах, в тому числі у представництвах міжнародних інституцій у нашому місті. Зазвичай інформація про такі знаходиться у вільному доступі в інтернеті, а також у соцмережах.